Осіння хандра деколи забирає нас далеко-далеко. Але партнер в цій подорожі завжди буде Lynk & Co 900. Великий, сімейний, розумний. Він побудований на платформі SPA Evo, яка була розроблена саме для Volvo XC90. Під капотом у нас знаходиться дволітровий турбомотор, який в парі з трьома електромоторами видає надзвичайних 857 кінських сил і розганяє цього красення до сотні за 4,3 секунди. Запас ходу на цьому автомобілі 1300 км, на електротязі 200 км. Цей автомобіль надзвичайно зручний, особливо для пасажирів другого ряду. Двері тут відкриваються на цілих 90 градусів. Автомобіль виконаний в трьохрядній компоновці, саме для шести пасажирів, і має один із найулюбленіших фіч автовласників – подвійний багажник. Тепер ваші виїзди на пікніки набирають нового сенсу і нових історій. Якщо вам набридло їздити так, як всі, Lynk & Co дозволить змінити і принести якусь новизну в ваше життя. Надзвичайно універсальний практичний автомобіль. Звідси навіть рибалити вам буде зручно. На третьому ряді сидінь неймовірно багато місця. Подивіться, кулак влазить без проблем. Тут двоє дорослих чоловіків розмістяться з неймовірним комфортом. Є масаж та підігрів сидінь. Має два столики в сидіннях першого ряду та величезний мультимедійний екран для пасажирів другого та третього ряду. Також присутній інтелектуальний холодильник. Попереду ми бачимо величезний екран мультимедії, дві безпровідні зарядки, а також неймовірна акустика Harman Kardon у виконанні Performance. Lynk & Co 900 для тих, хто не шукає компромісів. Електрика для міста, бензин для дальніх подорожей, а також неймовірні технологічні рішення в салоні для вашого комфорту та вашої зручності. А де придбати та побачити цього красення, ви знаєте: EcoDrive Auto.